Ви думали, що знаєте справжню історію Попелюшки про дівчину та чарівного принца, про фею, гарбуз та кришталеву туфельку. Але ж насправді оригінальна казка була зовсім не про це. І навіть страшна версія братів Грімм про обрізані пальці ніг та виколоті очі на весіллі – це далеко не справжня Попелюшка. Ця казка набагато більш давня, ніж ви могли собі уявити, і сягає аж на дві тисячі років назад. Ця історія далеко не про магію, вона про біль, соціальну нерівність та про те, як жінкам доводилось виживати у світі, де їхня доля залежала лише від чоловічого вибору. Тож готуйтесь дізнатись справжній темний бік цієї древньої казки від Древньої Греції і до сучасних інтерпретацій у вигляді боді-горор. Але спершу попрошу від вас швиденький донат на дуже важливий збір на реабілітацію військових від фонду «Твоє майбутнє». У кінці відео я нагадаю вам про нього ще раз. Дуже дякую. Отже, забудьте все, що ви знаєте про цю казку, білу сукню, фею хрещену і танці до опівночі, бо справжня історія Попелюшки набагато глибша, вона старіша та темніша і значно моторошніша, аніж ви думали. Ця історія, що кочувала поміж культурами впродовж цілих століть, змінюючи обличчя, імена та туфлі, але не саму свою суть, бо у центрі кожної версії Попелюшки була одна основна ідея – пригнічена героїня, яку життя заштовхала у самісінький кут, а суспільство змусило мовчати, і яка, попри все, все ж знаходить спосіб піднятися у цьому суспільстві. Але піднятися найчастіше саме через шлюб, бо так, це далеко не найсучасніша концепція, але такою вже була система. І от першою такою дівчиною, першою попелюшкою була Rhodopis, грецька куртизанка, яка жила аж у шостому столітті до нашої ери. Та її історія була не про фею, а про орла. Все почалося, коли вона купалась у річці, і один з її сандалів злетів з ноги. В цю саму мить з неба з'являється орел, хапає взуття дівчини та летить собі геть через все Середземне море. А тоді раптом цей орел кидає взуття на землю, але не десь посеред ніде, а прямісінько на коліна єгипетського фараона. Для фараона це стало не просто випадковістю, а справжнім посланням з неба, знаком долі. Це взуття, що впало з неба, має принести йому дружину. Мовляв, це боги на небі вирішили його долю – знайти ту жінку, якій належить ця сандаля. І що ж ви думаєте, він знаходить ту саму куртизанку Rhodopis та одружується з нею, і вона перетворюється з простої рабині на справжню королеву. Звісно, історія була трішечки довшою, ніж я розповів. Там були і сестри, які вдавали, начебто то їхня сандалі, ховали від фараона Rhodopis.
Але закінчилось там все саме так, як у відомій нам Попелюшці. Та Rhodopis була не єдиною древньою історією про біднячку, взуття та багатих правителів. Ще однією з найдавніших історій про Попелюшку була родом з Китаю шостого століття. Це казка про дівчину на ім'я Ye Xian. І її життя було не менш жорстоким, аніж у всіх її попередниць. Вона сирота, її мачуха, як завжди у таких історіях, жорстока, а от замість казкової хрещеної у неї були магічні риб'ячі кістки. Чому саме риб'ячі, спитаєте ви? Бо це дух улюбленої рибки дівчини, яку її мачуха вбила та приготувала на обід. І от виходить так, що ці риб'ячі кістки для Ye Xian – це буквально єдиний її шанс на зміни. Тож вона загадує своє бажання, вона хоче красиву сукню, щоб піти на фестиваль і, можливо, знайти собі там чоловіка. І їй це вдається. Була у Ye Xian і туфелька, але не кришталева, а з золотим візерунком, схожим на риб'ячу луску. Саме ця туфелька і потрапляє до рук короля, який, ну, дуже хоче знайти власницю цієї туфельки. А коли він знаходить дівчину, її краса вражає його настільки, що він негайно ж бере її собі за дружину. У казки була навіть альтернативна версія з іншим фіналом, у якому злу мачуху та зведену сестру дівчини живцем ховають у храмі під назвою «Гробниця жінок, що каються». І з часом вони навіть стають богинями. Насправді там багато альтернативних сюжетних гілок у цієї китайської історії, але суть, попри все, залишається тією ж. І от що об'єднує історію Rhodopis та Ye Xian, попри різницю у континентах, мовах і окремих деталях? Після усіх принижень, зневаги та страждань їхній шлях завершується одним і тим же, вони стають частиною правлячого класу. Але, звісно ж, не завдяки системі, а навпаки всупереч їй. І обидві історії мають одну дуже конкретну спільну деталь – взуття, як символ чи навіть спосіб ідентифікації, як перепустку у кращий світ. Бо туфелька – це не про моду, це про шлях, яким пройшла героїня. І коли жінка втрачає цю туфельку, тим самим вона залишає по собі слід, фізичний та незаперечний. А той, хто його знайде, знайде також і її. Але, звісно, ця легенда не зупинилася у Азії. І от та сама Попелюшка, яку ми всі добре знаємо, та сама, на якій засновано діснеївський мультфільм, вона насправді з'явилась не так вже й давно. Їй не тисяча років, як Rhodopis та Ye Xian, а всього лиш декілька століть, бо справжня європейська попелюшка народилася лише у сімнадцятому столітті. Всього в Європі виявлено понад п'ятсот різних версій історії про попелюшку, а це як мінімум п'ятсот дівчат, яким наступили на туфельку, і кожна з них має свою моторошну, химерну чи навіть зовсім не казкову долю. Проте найвідоміші з них прийшли до нас з Франції та Італії. Перенесімось у тисяча шістсот тридцять четвертий рік. Саме тоді італійський письменник Джамбаттіста Базіліє публікує свою збірку оповідань під назвою «Пентамероне», і у ній була історія під назвою Сенерентола. Та якщо ви подумаєте, що це та сама казка про Попелюшку, просто з іншим ім'ям, ну, зараз ви здивуєтесь. Так, тут теж є всі ці добрі знайомі нам інгредієнти, зла мачуха, аж шість підступних зведених сестер, магія та туфельки, але сама атмосфера у ній – це скоріше готичний трилер, аніж яскравий дитячий мультфільм. Головну героїню тут звати Зезола, і вона тікає від короля. Цей король дуже хоче одружитись з дівчиною, але не тому, що це було кохання з першого погляду. О, ні, у короля це якась майже хижа одержимість. І Зезола тікає у цій історії не один раз, а двічі під час двох окремих балів. Лише на третій раз король влаштовував все так, що дівчина нікуди не могла подітись. Тож ця італійська історія була зовсім не про кохання, вона не про згоду і не про вибір, вона про те, як тебе зловлять, наче у пастку, та змусять погодитись. Хіба ж це не моторошно? Казка, у якій головна героїня буквально змушена вийти заміж за чоловіка, від якого вона тричі намагалась утекти. І от минає шістдесят років, і італійська Сенерентола потрапляє до Франції, а там вона перетворюється на щось блискуче, на щось більш виховане. Саме письменник, французький письменник Шарль Перро, той самий, якому ми завдячуємо сучасним версіям «Червоної шапочки» та «Сплячої красуні», переписує історію Зезоли та називає її Сандрільйон. Саме Перро вводить у казку ті елементи, без яких ми не уявляємо собі історію про попелюшку, кришталеву туфельку, крихку та практично нереальну, гарбуз, який перетворюється на карету, бо чому б ні? І, звісно ж, фею хрещену з чарівною паличкою та здатністю змінювати людські долі. Саме тут історія починає виблискувати. Десь з цього моменту цю казку перестають боятись і натомість починають читати її дітям на ніч. А століттями пізніше Дісней і зовсім підхоплює саме цю версію та додає до неї ще більше блискіток, мишенят кухарів, пісеньки та наївну віру у кохання з першого танцю. Та хіба ж це не цікаво, як історія про вимушений шлюб з роками перетворюється на історію про любов та щастя, як бал, що спершу був шансом на втечу, стає місцем потаємних мрій, і як король-маньяк стає прекрасним хлопцем у вузьких лосинах та короні. Європейська попелюшка – це не просто трансформація героїні, це трансформація самої ідеї. Італійська Зезола тікає від влади, що її контролює, а Сандріон слухається фей, виконує усі її умови і приходить у сукні, яка їй не належить, на бал, на який її не запрошували, і лише у такому вигляді її помічають. У казці змінюється контекст, у ній змінюється повідомлення, але якщо придивитись, у ній все ж залишається дещо незмінне. У ній все ще є туфелька та дівчина, яку не помічають, допоки вона не змінюється, а ще бажання втекти від світу, який не дає дівчині дихати вільно. І у той час, коли Попелюшка мріяла про втечу зі свого горища та краще життя, все, що у неї було, це лише надія та трохи магії. А знаєте, що є у мене?
Ви, глядачі, які підтримують цей канал та допомагають йому не перетворитись на гарбуз після опівночі. Тож, якщо вам подобаються отакі мої відео про глибокі, дивні, може темні історії, як ця, ви можете стати моєю хрещеною феєю, ну або просто спонсором каналу, бо ж всі ми добре знаємо, що чудеса не трапляються просто так, їх має хтось підтримувати. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon, або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під відео. Дякую вам дуже. Але далеко не всі були готові забути кров, страждання та несправедливість історії про Попелюшку, тож через сто років після солодкої французької версії Перо за казку нарешті беруться брати Грімм. Ті самі майстри сімейного фольклорного хорору. Їхня версія з'являється у дев'ятнадцятому столітті та має назву Ашсенпутель. Якось так. Але це була вже точно не дитяча казочка на ніч, а радше справжній трилер з елементами символізму, крові та навіть птахів, що викльовують очі. У версії братів Грімм не було фей, нема там і гарбузів та жодних веселих пісень. Замість цього у ній було дерево. Чарівне дерево, що виросло на могилі матері Попелюшки. Саме біля нього дівчина постійно молиться, і саме звідти до неї приходить допомога. Можна сказати, що це така собі хрещена фея, тільки у вигляді смерті. А тепер важливий і дуже тривожний момент. У цій казці, у цій версії, батько дівчини не зник безслідно. Він не помер і не пропав у торговій експедиції, як це було у багатьох інших версіях Попелюшки. Тут він живий, і, що найгірше, він все бачить. Він знає, як принижують його доньку, як змушують працювати до знемоги, обзивають та знущаються з нею. Але він мовчить, він просто це ігнорує. І тут це не просто байдужість, це наче якась мовчазна зрада. І саме вона надає версії братів Грімм додаткової глибини про те, що зло було не лише у мачусі, воно в оточенні, у суспільстві, це зло у родині, яка відвертається. Та найкривавіша частина історії ще попереду, коли той самий, шукаючи любові принц, приходить перевірити, кому ж пасує та загублена золота туфелька, так, у Грімів вона не скляна, а золота. У казці все йде не зовсім романтично. Одна зі зведених сестер Попелюшки відрізає собі пальці на нозі, щоб влізти у це взуття, інша підпилює собі п'яту, і все лише заради того, щоб вийти заміж за незнайомця з хорошою зачіскою. Це не просто драма, це справжня тілесна жертва, принесена на вівтар амбіцій та високого статусу. І що ви думаєте, робить цей принц? Спочатку він у це вірить, і лише потім маленькі пташки, буквально чарівні голуби, розповідають йому правду, бо навіть тут, у цьому моторошному світі, є хтось, хто попри все бачить несправедливість, хто літає над усім цим абсурдом та каже правду. А що було у фіналі? Класика братів Грімм. Весілля. Принц одружується на Попелюшці, а зведені сестри стають її подружками нареченою. А тоді, під час весільної церемонії, оті чарівні голуби, які раніше були голосом істини, стають справжнім знаряддям покарання. Вони викльовують сестрам очі прямо під час шлюбної церемонії. На цьому казка і закінчується. Весілля відбулось, але ніхто не скаже, що воно було щасливим, бо ж що це за хеппі-енд, коли ти виходиш заміж, а позаду тебе стоять покарані на все життя осліплені і закривавлені зведені сестри. Але саме така вона от сімейна чи дитяча казка братів Грімм. Вона про біль, про втрату і про смерть, яка стає твоїм захисником. Це казка про родину, яка перетворюється на ворога, і про справедливість, яка приходить не у вигляді чарів, а у вигляді дзьоба, що карає. У Грімів це вже не просто казка про дівчину, яка знайшла собі любов. Це справжня притча про світ, який не вибачає, про жорстокість, яка маскується під сім'ю, і про дівчину, яка перетворює могилу своєї матері на єдине місце, де вона може знайти хоч якусь допомогу. І саме брати Грімм показали нам, що історія про Попелюшку не лише про одну єдину дівчину, яка втратила свою особливу туфельку, а ка шанс на нове майбутнє, а у тому, на що готові піти інші, щоб влізти у цю туфельку. І от у дві тисячі двадцять четвертому році режисерка Емілі Бліхфельд взяла цей знайомий усім сюжет і буквально перетворила його на кошмар, знявши фільм з лаконічною і водночас провокаційною назвою «Потворна зведена сестра». І це не якийсь там рімейк Попелюшки і не сатира, це скоріше переосмислення. Режисерка зізнається, що надихнула її саме версія братів Грімм, у якій зведені сестри калічать себе, аби втиснутись у взуття, яке їм не належить. І їхня кров на туфельках – це не випадковість, а символ. У фільмі ця сцена стає не просто шокуючим моментом, а цілою філософією. Краса – це біль. Фільм досліджує саме цю тему тиску, який жінки відчувають через соціальні стандарти краси, і через призму добре знайомого нам сюжету Попелюшки режисерка показує інший бік цієї історії, той, де героїні не мають чарівної феї, не мають привілеїв і тому буквально ріжуть себе, щоб стати прийнятними. Водночас, і це важливо, фільм не перетворює зведених сестер на якусь карикатуру. Тут вони не просто злі, вони жертви системи. І саме це змушує глядача ставити незручні питання. Чому ми співчуваємо лише головній героїні? Чому всі інші або монстри, або статисти? І чи не ми самі створюємо суспільство, у якому краса може коштувати комусь пальців? І у цьому полягає найголовніша ідея режисерки. Вона не намагається переписати казку, вона залишає тих самих персонажів і той же скелет історії, вона лише змінює ракурс. І цей ракурс не про кохання, не про туфельку і не про бал. Це історія про біль, який ти мусиш витерпіти, аби стати прийнятною. Він про боротьбу за статус, яка закінчується каліцтвом, і про те, що навіть казка може бути жорстокою, особливо якщо ти у ній не головна героїня. В цілому, якщо повернутися до історії про Попелюшку, то це далеко не лише історія про любов, магію та якийсь щасливий фінал. Це казка про класову боротьбу. Або, як мінімум, про соціальні ліфти, дуже специфічні соціальні ліфти у вигляді кришталевих туфель. Від самого зародження цієї казки, від Rhodopis та Ye Xian до Золи та Попелюшки, вона розповідає одне і те ж, як жінка може вирватися з бідності коштом багатого та владного чоловіка. Тут можна повернутися до французької версії Перро, бо саме його версію казки в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році адаптував Дісней, але це була зовсім не випадковість. У післявоєнній Америці жінки повертались з фабрик до своїх кухонь, через що Попелюшка стала ідеальною метафорою американської мрії п'ятдесятих. Ти можеш досягти всього, якщо будеш гарною, покірною і вдало вийдеш заміж. У цій версії Попелюшка майже нічого не робить сама. Вона потребує фей хрещеної, щоб потрапити на бал, та принца, щоб звідти не повертатись назад до свого темного горища. Вона залежна, вона безправна і вона повинна бути вдома опівночі, бо так їй сказали. При цьому Ашенпутель, героїня версії братів Грімм, діє виключно за власною волею. Вона сама вирішує, коли прийти на бал і коли піти. Вона не пасивна спостерігачка, а активна учасниця історії. Її казка не про те, як вдало вийти заміж, а про те, як вижити у жорстокому світі. Очевидно, що саме через це Дісней обирає версію казки від Перро, а не від братів Грімм, бо у п'ятдесятому році так було зручніше. Це була доволі звична модель. Дівчина у скруті плюс багатий чоловік дорівнює казка з щасливим фіналом. Але ж ця історія не стільки про щастя, скільки про виживання у системі, де жіноча доля – це не її власний вибір, а лише чиясь воля. Саме тому, коли зараз ми дивимось Попелюшку, особливо у ейч ді ар, чотири ка, ми бачимо не просто казку, а цілий соціальний коментар, який, можливо, навіть сам себе не усвідомлював. І це іронічно, чи не так? Багато дівчат мріяли у дитинстві стати Попелюшкою, а хлопці, певно, хотіли б бути тим самим принцем. Але ніхто ніколи не питав, чому, щоб вижити у цій чарівній на вигляд історії, потрібно обов'язково вийти заміж за принца. Дивіться, ця попелюшка перетворилась на гарбуз. Тож тепер ви знаєте, що Попелюшка – це далеко не лише історія про чарівну сукню та кришталеву туфельку, це справжнє дзеркало часу, де краса межує з жахом, а казка з класовою боротьбою. Існують сотні версій цієї історії, і кожна з них по-своєму розкриває нову грань культури, страхів та надій, які жили у людях протягом століть. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що щось відбулось наче у казці, ви точно знатимете, що все може бути значно похмурішим аніж здається. А тепер ваша черга, яку казку, легенду чи закадрову історію ви б хотіли побачити у моєму наступному відео? Пишіть про це у коментарях, бо я все це із задоволенням читаю. На це відео, наприклад, мене надихнули деякі окремі коментарі від глядачів, завдяки яким я взагалі дізнався про фільм «Гидка сестра» і у підсумку прийшов от до створення цього відео. Тож, дякую вам за це. Також нагадаю вам про дещо важливіше за лайк чи підписку. У описі під відео ви знайдете посилання на перевірений збір коштів від фонду «Твоє майбутнє» на реабілітацію сотні українських бійців. Це саме те, що справді змінює долі, тому я буду дуже щиро вдячний кожному, хто долучиться своєю гривнею. А ще, звісно ж, окремо подяка оцим от людям, які підтримують цей канал як меценати. Саме завдяки вам я і можу розповідати усі ці історії, досліджувати нові теми, монтувати та загалом робити цікавий контент, який не залежатиме від алгоритмів YouTube. Імена цих неймовірних людей і ви зараз і бачите на екрані. Величезне дякую кожному та кожній з вас, що ви є. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тож ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!